Слава Ісусу Христу! Ми раді, що маємо змогу разом з вами мандрувати до Різдва Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні 14-й день, 11 грудня, нашої 40-денної з вами мандрівки до Різдва. Тема сьогоднішнього дня – Мойсей. Один чоловік із дому Леві пішов і взяв собі за жінку дочку одного Левія. Завагітніла жінка і вродила сина. Бачивши ж, який він гарненький, таїлась із ним 3 місяці. А що не могла вже більше з ним таїтись, то взяла для нього кошечок з очерету, обмазала його маззю та смолою, поклала в нього хлоп'ятко і сховала його в комишах узберіг річки. Сестра ж його засіла здалека, бажала бо знати, що з ним станеться. Аж ось зійшла фараонова дочка скупатися в річці. Слугині ж її ходили собі край берега річки, гляділа вона кошечок в комишах і послала рабиню, щоб узяла його. Відчинила вона його, побачила дитинку, а ось воно хлоп'ятко плаче. Змилосердилася вона над ним і каже: «Це єврейська дитинка». Каже тоді його сестра дочці фараоновій: «Хочеш, побіжу і поклич тобі мамку з євреїв, щоб вигодувала тобі дитятко». І відповіла їй фараонова дочка: «Побіжи». Побігла дівчина і покликала матір дитинки. І каже їй фараонова дочка: «Візьми оце дитятко та вигодуй його мені, а я дам тобі за це заплату». Взяла жінка дитятко і вигодувала його. А як дитятко виросло, привела його до фараонової дочки, і він став їй за сина. І надала йому ім'я Мойсей, кажучи: з води, мовляв, витягла я його.
Мойсей же пас вівці у Їтра, тестя свого, священника Мідіянського. Раз погнав він був вівці поза пустиню і прийшов до Божої гори, до Хориву. І з'явився йому ангел Господній у вогняному полумені посеред куща. Глянув він, аж ось вогнем палає кущ, а не згоряє. І каже Мойсей сам до себе: «Підійду лишень ближче та подивлюся на це велике диво, чому то не згоряє кущ?» Побачив Господь, що він наближався подивитися, та й кликнув до нього спосеред куща: «Мойсею, Мойсею!» І відповів той: «Я тут». І сказав: «Не наближайся сюди, скинь взуття з ніг, Місце бо, що на ньому стоїш, земля свята. А далі: я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова. І закрив Мойсей лице своє, боявся бо дивитися на Бога. І промовив Господь: Бачу, я бачу бідування народу мого, що в Єгипті, і чую голосіння, що його спричинюють доглядачі. О, я знаю біль його, тому я зійшов рятувати його з рук єгиптян і вивести його з тієї землі в землю простору і гарну, тече молоком та медом, на жила хананян, хетеїв, аморіїв, перізіїв, хівіїв та євусіїв. І ось голосіння синів Ізраїля дійшло до мене. Я бачив утиски, що ними пригнітають їх єгиптяни. Іди ж, оце, пошлю тебе до фараона, щоб вів ти народ мій, синів Ізраїля, з Єгипту. І сказав Мойсей до Бога: Хто ж я такий, щоб мені йти до фараона і вивести синів Ізраїля з Єгипту? А Бог на те: Я буду з тобою, ось це буде тобі за знак, що сам я тебе послав, як виведеш людей з Єгипту, служитимете Богові на цій горі. І сказав Мойсей до Бога: Як прийду ж оце я до синів Ізраїля і скажу до них: Бог батьків ваших прислав мене до вас.
O, P, O, P,
А вони запитають мене, як йому на ім'я?
P, T,
То що їм відповісти?
P, O, N, I, T, O, N, O, P, O, T, T,
І промовив Бог до Мойсея: Я той, хто є. І додав: Так промовиш до синів Ізраїля: Я є, післав мене до вас. І сказав Бог до Мойсея: Так промовиш до синів Ізраїля: Господь, Бог батьків ваших, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, післав мене до вас.
O, P, O, Y, D, O, P,
Таке моє ім'я навіки, і таке моє найменування з роду в рід.
O, P, O, N,
Іди ж но, збери старшин Ізраїля і промов до них: Господь Бог батьків ваших явився мені, Бог Авраама, Ісаака і Якова, і сказав: Уважно зорив я за вами та всім тим, що коїть з вами в Єгипті, і постановив я вивести вас з єгипетського бідування в землю хананян, хетиїв, аморіїв, перізіїв, хівіїв і євусіїв, землю, що тече молоком та медом.
D, O, P, N, O, P, O, T, O, T,
І коли вони послухають голосу твого, ввійдеш ти в старшини Ізраїля до царя Єгипетського та скажеш до нього таке: Господь, Бог євреїв, зустрів нас, тож підемо за 3 дні ходи в пустиню принести там жертву Господові, Богові нашому.
O, P, O, D, O, O, T, O, T, O, D, O, D, C, C, O, S, T, O, N, O, T,
Я ж добре знаю, що єгипетський цар не дозволить вам вийти, хіба що будете примушені силою.
O, T, N, O, T, T, O, T,
Тоді я простягну мою руку і вдарю по Єгипті всіма моїми чудесами, що творитиму посеред нього, і тоді він вас відпустить.
6 обер. Ай, то не може. 8. Він дуже не може.
Про кого була розповідь, Мартуню? Була розповідь про
Бо
Мойсея.
Мойсея, і вони, він маленький, він кошик, і він кошик, і мама має кошик.
І як він був маленький, його поставили куди? Кошик. І мама має кошик.
І він так робив, а я ще не маю. Він ще ми ще робимо, тільки не сумуйте.
А потім, як Мойсей виріс, то що там сталося з ним?
А потім
Що він побачив?
тільки він хоче, не коли.
Мартуню, що Мойсей побачив, як він виріс?
Що Мойсей побачив?
Що Мойсей побачив, як він виріс і ходив пасти вівці, га? Що він побачив?
Подивився, бо він
Палаючий.
Що то є таке?
обвалився, він то є вогонь, тільки не торкайте пальчики, бо буде буба.
Що то є? Так, але той вогонь горів, горів і не згоряв, так? То такий кущ був, так?
Так, і ми можемо, так, і ми можемо поставити там, бо воно може бачити.
То був такий вогонь, так?
Потім Бог сів, він Бога він відкривав двері, і він там є так, той і цей краю, і ось що ми робимо.
І він бачив Бога, Бог до нього говорив. І Бог йому сказав вивести людей Ізраїлю. Мартуню, а дивись, я тобі щось розкажу про Мойсея. Мойсей був дуже таким особливим, бо він як народився, Мартуню, Мойсей як народився, то він мав трошки небезпеку навколо себе, так само, як Ісусик мав небезпеку навколо себе.
Він,
Коли Мойсей народився і був маленькою дитинкою, була велика небезпека, правда? Але Бог так зробив, що Мойсей вижив, виріс, правда? І потім сам зустрів Бога на горі, правда? І так само було подібно з Ісусиком. Чому так було, Мартуню? Як ти думаєш?
бо він читав книжку.
Він читав книжечку, і тому що Бог його любить, і Бог мав щось дуже особливе задумав, щоб Мойсей зробив, правда? Дуже такі особливі плани мав, що як Мойсей виросте, що він зробить? Він виведе людей Ізраїля, правда?
Так.
І так само є з нами. Бог має план для мами, для тата, для Мартуні, правда? І для всіх-всіх-всіх. І давай ми тепер заспіваємо пісеньку до...
Сі. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всі малята опіни, серце мигони.
Ти до нас навітай, і малята, сирим серце пригорни.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всі малята усміхни,
щирим серцем пригорни.
Ще надходить вітер рідна пит у веді вені край, у краю всі усе ліса вітає Миколай, Миколай, Миколай,
ти до нас
завітай, всі
малята
усміхни,
щирим серцем пригорни.